Всім привіт! Почну своє відео зі здорової орхідеї Diffusion. Ось це її повний розпуск цвітіння. Це мені подарували. Це ще не моє домашнє цвітіння, це магазинне цвітіння, яке мені вдалося підтримати і добитися його повного такого гарного розпуску. А ось це реанімашка, яку я придбала десь у жовтні місяці. Вона була з відсвівшим квітоносом, майже без коренів, але я знала, що я купую реанімашку. В неї було три листки, оцей з пошкодженнями, потім тріснутий листок і інший листочок вже трошки кращий. Я нічого особливо не робила, з корінців залишила оці два, які були більш-менш, для того, щоб у орхідеї залишилися тяжі, через які вона навіть у хворому вигляді, але все одно може брати вологу. Потім я цю орхідейку засунула у мох сфагнум, у живий мох сфагнум. Він має бути завжди вологим, саме не мокрим, а трошечки вологим. Тоді орхідея не загніє. Зовсім нічим я її не мазала. І що ми бачимо? Ось її стовбур, який сам по собі засох, тому що у сфагнумі, якщо він саме вологий, не мокрий, дуже рідко коли щось загніває. І що ми бачимо? Ось у неї корінчик вже поліз зі стовбура, ось у неї буде корінчик, ось тут видно брунечку. Потім ось іще одна брунька. І з цієї сторони також, ось я приближу, також видно бруньку. Це її корені, які старі, вони, мабуть, ще до того, як ми її реанімували, вони почорніли, я не думаю, що з ними щось буде. І ось буде ще один молодий корінь. Тому я вважаю, що скоро ця орхідейка буде повноцінною, буде вже відходити. І за літо, я думаю, це буде вже здорова рослина. Через рік, мабуть, вона вже зможе заквітнути. Покажу вам трошки пізніше, бо я її буду пересаджувати, які корені вона дасть. А зараз я її загорну назад і посажу от в цей моховий стаканчик. Дякую всім за увагу. Буду вам розповідати іноді і про орхідеї.